Зараз я вже підходжу до цього абатства і бачу, яко- яке воно величне. Це реально вау! Я в житті такого не бачив. Ну це просто величезні якісь замки королів і королев.
Це друге абатство зроблено в такому ж стилі, але виглядає більш масштабно та грандіозно. Абатство святого Михаїла Кергонан заснували ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, також бенедиктинські черниці з ордену Салем. Для монастиря вони тоді придбали землю площею близько сімдесяти п'яти гектарів. Це були поля, соснові гаї і кам'яні кар'єри, з яких вони видобували граніт для його будівництва. Назву обрали на честь Архангела Михаїла, покровителя воїнів та захисника віри в добро і справедливість.
Зараз вже заходжу на територію, бачу ось тут надпис, що це абатство Бенедиктів. Ось, територія невеличка, споруда зараз зачинена, тому що там на вході вказані години, коли воно працює, як, ну, як абатство, як служба, коли там проходить. Але ці всі масштаби просто нереальні. Я дивлюсь і не можу повірити очам, що люди таке будували.
Сьогодні в аббатстві живе близько двадцяти п'яти монахинь, які моляться, співають григоріанські хорали і працюють у садах. Вони так само вирощують овочі та фрукти, готують варення і печиво, які можна придбати прямо тут, в монастирській крамниці. У дві тисячі сьомому році стара церква цього монастиря згоріла, і вже в дві тисячі дванадцятому вони її відбудували знов та відкрили новий храм зі світлими вітражами і дерев'яним склепінням, що нагадує перевернутий корпус корабля. Аббатство розташоване неподалік півострову Кіберон, серед спокійних пейзажів Атлантики, що додає цьому місцю також особливе відчуття тиші і якогось дзену.